Вікторіанський стиль в одязі активно використовується дизайнерами для створення цікавих образів, які виглядають стильно, жіночно та сексуально. Він поєднує в собі англійську манірність з лаконічністю і жіночністю. Характеризується використанням традиційних матеріалів, таких як оксамит, шовк, мереживо та візерунками у вигляді квітів, листя та геометричних фігур. Його легко описати наступним чином: високий комір, довгі сукні з корсетами, жабо, великі капелюхи, рукавички, спідниці з великим об'ємом і безліч декоративних елементів: мереживо, рюші, драпірування, вишивка, всілякі банти та стрічки. І обов'язково масивні прикраси з великим камінням. Зачіски мають бути з високим укладанням та локонами. Всі вбрання досить закриті і робиться ставка на тонку талію, що перетворює жіночу фігуру на пісочний годинник. А це дуже витончено та сексуально. Корсети продовжують обігрувати та поєднувати з повсякденним та святковим одягом. Їх шиють із еластичних матеріалів і носять із сукнями та сорочками. Ботильйони з вузьким носком та високою шнурівкою, сумочки та парасольки на довгій ніжці допомагають створити цілісний образ та надають йому романтичності та шляхетності.